Хочу вам сказати, що місто працює в повноцінному режимі, тобто забезпечуються всі необхідні потреби. Сьогодні зранку проведена нарада з керівниками структурних підрозділів міста. Значить, всі, хто має бажання взяти участь в страйку, всі, хто має бажання бути в Києві або на Майдані поруч з людьми, оформляють належним чином відпустки і беруть участь. Забезпечується в обов'язковому порядку робота Центру надання адміністративних послуг для того, щоб тернополяни могли подавати заяви. Забезпечується 100% робота працівників житлово-комунального господарства, тобто ЖЕКи, водоканал, теплокомуненерго, всі комунальні служби працюють в звичному режимі. Стосовно шкіл, в школах сьогодні проведені перші уроки, які стосуються ситуації про Євромайдан. Після завершення першого уроку вчителі приєднуються до загальноміського страйку. Забезпечується лише робота початкових класів, тобто початкових школ, оскільки це малі діти, вони повинні бути без догляду. Крім того, сьогодні виконавчим комітетом міської ради прийнято рішення в робочому порядку про заборону продажу алкогольних спиртних напоїв на центральній частині міста. Це вулиці, які прилягають до театрального майдану. Зараз ці рішення розносять нашим підприємцям. Я прошу їх всіх віднестись з розумінням до тимчасового обмеження продажу алкогольних напоїв, оскільки вчора ми бачили чимало осіб, які були в нетверезому стані. Ми переживаємо за можливі провокації. Всі, хто є на Майдані, всі виходять з одним гаслом, що вони ніякого алкоголю, тому ми просимо з розумінням віднестися і не здійснити цього продажу. Сьогодні зранку я мав розмову з ректором медичного університету, який запевнив, що медичний університет прийняв рішення, вони приєднуються до загальноміського страйку. До 11 години будуть проведені в них всі необхідні заходи, які стосуються оформлення рішення про створення страйковий комітет, засідання профспілок, і ніхто студентів, викладачів затримувати не будуть, вони приєднуються до загальноміських заходів. Сподіваємося, що ця інформація буде подібна і від інших учбових закладів, навіть ті, які на початку не випускали. Протягом дня будемо вас про це ще додатково інформувати. Сьогодні гільдія рестораторів повідомила про те, що вони повністю приєднуються, підтримують, надають необхідну допомогу харчуванням, коштами і всім іншим для того, щоб забезпечити повноцінну роботу Майдану. Я думаю, що сьогодні почне працювати знову ж таки польова кухня і все інше необхідне для того, щоб люди мали можливість там з'їсти гарячого, погрітися і були забезпечені всім необхідним.